Моє вітання! З вами я, Ростислав Бабенко, і це програма Вивчаємо Біблію разом зі мною у студії ваші знайомі: ведуча Ангеліна Чмут, і наші гості Ставрійського християнського інституту, ректор Валентин Синій і викладач Микола Гродецький. І перед початком нашого дослідження помолимось. Господи, ми просимо Тебе, щоб ця книга, як Слово Боже. Незважаючи на свій вік, незважаючи на те, що вона була написана в окремий час конкретним людям для конкретної нації, і сьогодні нам промовила важливі духовні істини. Просимо тебе про це в ім'я Ісуса. Амінь наша історія розпочинається з того, що гаман кидає жереб, і сьогодні ми поміркуємо над питанням, скільки коштує людське життя. Напевно, це буде тема сьогоднішнього подкасту. Але згадаймо, про що ми вже говорили з вами. У розділі першому цар Ахашверош позбавляє важчій титулу і запускає процес відбору нової цариці. У другому розділі дівчинка Естер стає царицею, а Мордехай викриває змову проти царя. Факт занатували, але винагороди так ніхто тоді і не отримав. Далі історія розповідає нам про те, що Гаман був незадоволений Мордихаєм через те, що той не хотів йому вклонятися. І ось ми підходимо до того моменту, коли гаман вигадав помсту для Мордихая. І ця помста була узгоджена з царем. В третьому розділі з 7 по 11 вірші ми читаємо. Отже, першого місяця, тобто місяця Нісана, на 12-й рік володарювання царя Ахашвероша, перед гаманом кинули пур, тобто жереб. Щодо кожного дня і кожного місяця, жереб випав на 13-й день 12-го місяця. Це місяць Адар. Тоді гаман сказав цареві Ахашверошу: є один народ розпорошений, розкиданий між іншими народами в усіх областях твого царства. Їхні закони відрізняються від законів усіх народів, вони не дотримуються і законів царя. Тому було б необачно з боку царя все так залишати. Якщо цар вважатиме доречним, нехай буде виданий наказ їх знищити. А я відважу 10 тисяч талантів срібла на руки скарбників, щоб винесли їх до царських скарбниць. Тоді цар взяв перстень з печаткою зі своєї руки і дав його агаїцю Гаманові, сину Гамедата, ворогові юдеїв. Після цього цар сказав Гаманові Нехай твоє срібло залишається з тобою, а з цим народом роби, що вважаєш за потрібне. Це 12-й рік правління близько п'яти років після коронації стер, понад століття після руйнування Єрусалима. 60 років плюс-мінус від першого повернення із Зоровавелем і за 16 років до повернення єздри Естер і Мордехай із юдеїв, що залишились в Месопотамії. Гаман обирає дату для свого задуму через пур, жереб. Від Вавілонського пур, ймовірно, за участю астрологів, це вписується в тодішню адміністративну практику, але контраст із біблійним поглядом очевидний. Історію керує не випадок, і згодом ми це побачимо. Фінальний розворот книги підтвердить обраний жереб не приніс юдеям загибелі навпаки. Риторика Гамана побудована на переході від факту розсіяні через напівправду їхні звичаї інші. І до відвертої вже неправди не слухають царя. Підсилена грошовим стимулом, ця неправда дає свої перші паростки. Передача йому царського персня фактично дорівнює бланковому мандату. Ми, хто читав цю історію вже від початку до кінця кілька разів, обурені такою наївністю царя. Але друзі, ну не все так просто, як нам здається. Е, да. Ми бачимо в цьому вірші, що якраз він кидає жереб, Аман кидає жереб. Ось і цей жереб припадає приблизно на квітень-травень 474 року до Різдва Христова. Чому цар так швидко повірив? Ну тому що все ж таки статус гамана і статус Мордихаю відрізнялися. Сам Хашверош підняв статус гамана, тому він йому і довіряє. Ну і плюс треба згадати, що все ж таки гаман він доволі таки якісно подав картинку. Да? От він виклав діло так, що цар такий, ну добре, ось тобі печатка, роби що хочеш. Мабуть, слід додати, що ман нічого не сказав про Мардихая конкретно, він просто сказав, що є державна загроза. Тобто загроза державної стабільності пов'язана з тим, що є певний народ, який не виконує царські закони. Тобто СТР, вже третій розділ, восьмий вірш. І він пропонує прийняті якісь. Міри для того, щоб це вирішити, тому що цей народ може ну, не виконує царські закони, може зробити бунт. Маніпулює царем. Дійсно, те, що ви вже сказали, чому цар так наївно або приймає рішення, ну не, не досліджує ретельно, я теж погоджуюсь, що з одного боку він дуже дуже довіряв аману. І він е, дійсно не робить якогось такого е, глибокого аналізу, і можливо, це для цього для цієї історії, можливо, це літературний застосунок, щоб показати, що дуже сильна держава, яка керується е, іноді слабким лідером. Тобто, з одного боку, лідер, який робить рішення та пов'язані з війною, з втратою людини або з втратою народу. Але він деякі речі робить непродумано. Я пам'ятаю, коли я перші рази перечитав книгу Естер, мені чомусь здавалося, що а, дії царя Хаш Вороша вони були мудрі, тому що ти а, розглядаєш Хашвороша в порівнянні з діями Естер, і ти думаєш, М -м -м, от вони з Естер спільно. Там спасли народ. Але коли зараз вже перечитую під час війни, то я розумію, що навпаки цар іноді просто Ну відсторонився від прийняття рішень. Тобто, якщо ми дивимось на деяких правителів сьогодні, є е правителі, які. Е Роблять рішення просто тому, що хтось там порадив, якийсь там мільярдер, якусь пораду зробив, і вони там, а ну давайте це робимо. О, давайте це робимо. Дуже спонтанно, не системно. І ми бачимо, що цей цар деякі рішення робить дуже спонтанно. Ми бачимо, що це не перше рішення, яке він робить спонтанно, тому що рішення, яке було пов'язане з його дружиною Вахши, він теж зробив спонтанно. Це було так, нещодавно. Так. Він робить спонтанне рішення. Ага, все, я звільняю дружину. Ну, я з нею розлучуюсь, я її відправляю там кудись грем. Проходить деякий час, можливо, декілька років. Робить теж дуже спонтанне рішення. І це рішення, яке стосується взагалі е, е, дуже великого народу. Мене що ще дивує, що е, він приймає рішення і. Е, Розуміння вартості людського життя дуже низьке, тобто так. він підписує е, рішення, щоб е, знищити е, народ ну, цілий етнос, який цілий знаходиться. Етноз, да, да. Дивіться, е, коли ми розглядаємо попередні, це теж дуже цікаве порівняння. Коли йде питання, щоб е, прийняти рішення пов'язане з людьми, які намагались його вбити. Ми бачимо із історичних джерел, що було розслідування, і тут проходить якийсь час і рішення, щоб знищити повністю народ. І тут просто очерком так, але можливо, ну з одного боку, ми бачимо, що можливо, Ахаш він такий імпульсивний, да, він часто змінює рішення. А з іншого боку, ми бачимо, що в 480 році, це перед тим, вони програли Греції. Uh -huh. Імперія вже трошки-трошки йде на спад. Да? І тому ти більше думаєш і про захист своєї імперії. І коли тобі кажуть, що внутрі... Тебе є ворог, да, то треба якось на це реагувати. Потім ми в історії церкви побачимо приблизно той ж самий сценарій, коли з'явиться секта, які будуть юдеї називати християнство, да, і будуть казати, що тіп, ні, ні, вони не з нами, вони не наші, вони гірше за нас. Да. І ми читаємо в дії апостолів да, декілька випадків, коли навіть римляни казали, що ці люди нам пропагують ті звичаї, які нам, римлянам, не треба виконувати. Да. Тобто була якась опозиція проти кого? Якоїсь якогось течі, якогось шляху, да? який, що? який не підкоряється імператору, так само ми бачимо і в тій час, да? що євреї все одно, вони відрізнялися. От, все одно відрізнялися. Ще цікава деталь. Гаман пропонує за знищення юдеїв 10 тисяч талантів срібла, імперський масштаб Він дорівнюється тоннам металу. А ось якщо ви згадаєте, Ісус у притчі називає борг у 10 тисяч талантів. Це приблизно ну плюс-мінус 60 мільйонів дінарів. Це якби 160 тисяч років людина кожного дня отримувала заробітну платню. Вестер, ця сума стає валютою насильства у притчі мірилом невідплатної провини, яку може зняти лише милість. І ось це два різні радикальні способи користуватися владою через гроші або через прощення. Але про більш глибинний сенс цієї історії поговоримо пізніше. Я ще шукав, і по оцінки історика Геродота, це приблизно півгодового бюджета всієї імперії перської, тому що в Перській, перському царстві. Бюджет був річний від 15 тисяч талантів до 20 тисяч талантів, Тобто Аман пропонує цару царю Хабар, який майже пів годового бюджету, і це теж дуже цікаво, тому що він пропонує його із особистих mm -hmm. якихось як особиста винагороду. Можливо він думав, що особиста винагорода буде з того, що е, е, заберуть майно у євреї. Тільки що ми говорили про те, що е, програли в війні, і напевно в казну дійсно треба були гроші. І я почитала, що це 361 мільйон доларів. Ну, кому в казну не треба така сума. Але насправді до того, навіть якщо він, як він запропонував, це старна особа був проти його рішення. Тобто воно навіть не потребувало оцих грошей, але ось так, дивіться, коли ми переводимо просто ціну е, срібла е, в сьогоднішній квітне, це не буде коректно. Тому що ми бачимо, що кількість товару, тобто ціна пов'язана з кількістю товара. І якщо ми дивимося, що це найбільша імперія того часу, і це пів річного бюджету, це ми, мабуть, якщо порівняти з економікою, з кількістю населення, це розмова йде, мабуть, не на мільярди, а на трильйони. Тобто, це приблизна можливо, річ, де. Як ну можливо, не як е, Сполучені Штати, але ну пів -пів річного бюджету, але це піврічного бюджету. Тобто це mm -hmm. треба пов'язати з розвитком економіки, а не з кількістю конкретних грошей. Таке питання: чи ми можемо стверджувати, що це була гіпербола? Сума? Mm. Чи знам, чи це, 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 це дійсно могла? Просто наскільки чи, чи могла людина, це якщо це людина, яка дійсно могла володіти пів а, бюджета? Країни на рік, то це такий олігархат, що просто дуже дуже корумпований. Можливо, і, Можливо, і гіперболи, можливо, і фізичні гроші. Да? І навіть ми в 11-му вірші читаємо, що начебто Хашварош відмовився від цього, угу. да? але знов таки невідомо. Це, чи він реально відмовився, чи просто це етикет, Культуру. що не можна з першого разу приймати угу. подарунок? З другого боку, знову ж таки, це припущення. Звел звеличив Амана. Хто його знає, які до цього були благодійні внески щодо звеличення? Будь-який цар він будує свою владу на підлеглих, да і багаті люди, і вони якраз і це опора його влади. Тому просто так приходити зобирати щось у багатих, це доволі таки ризиковано, бо це можна натрапити на неприємності. Да? Тому все ж таки він там може, а з іншого боку, треба бути більш толерантними до багатих, тому що це його опора. Тема фінансів зараз дуже цікава, тому що ми живемо в світі. Споживачів. Е, е, тому що ми живемо в світі споживання, і е, в цьому світі реклама, товари, кошти це ну тема топ номер один. Але давайте трішки <кій> повернемося від суми. Немає значення, це мільйони чи мільярди е, к цінності життя. Е, тому що, дивіться, цінність життя в цьому диалозі між Аманом і Хешворошем іде така: слухайте. Давайте вб'ємо людину. Скільки це буде коштувати? Безкоштовно чи 100 тисяч талантів? Та мені без різниці, немає різниці. Mm -hmm. Слухайте, а давайте не одну людину вб'ємо, а вб'ємо весь народ. Скільки це буде коштувати? Це буде коштувати е 10 тисяч талантів або це буде безкоштовно. І розмова взагалі, коли ми просто думаємо про знищення народу, і немає значення це. Було сфокусовано на конкретний народ на євреїв, чи це не було лише місіологічно, тобто знищення місіологічного народу, через якого Христос повинен піти. А, наприклад, про там, Газу або про Україну, про Бучу. Давайте знищимо. І це нас підштовхує до нашої системи цінностей, коли ми думаємо дивіться. Ми бачимо, що війна, що стрес підіймає найтакі святіші частинки нашої душі і підіймає найгрязніші. Тому що з одного боку ми іноді можемо до іншої людини просто не замічати її. Дивіться, чому, на що я хотів би ще звернути увагу, коли ми дивимося на притчу Христа про Баранів і козлів. він каже, що Проблема освячення і таке освячення формальне, яке не замечає Христа, коли ти не замечаєш ближнього. Ага, Ближній нужденний, а я його не замітив. Або ближній там голий, немає одягу, а я його не змітив. Або ближній там потребує пляшки води, я його не змичаю. Так, да, це не пивство, але життя, коли ти. Кошти, гроші, комфорт, цінеш дорожче, ніж життя людини це фокус, це фундамент. Просто в цьому випадку це ну, крайній прояв. Крайній прояв, коли тобі немає значення інша людина. Ми бачимо, що гаман через жереб намагається надати своєму вчинку певної релігійної величності, начебто боги так вирішили, це ніби мало символізувати Божественний суд, втручання в життя людей з неба. Ну, воно, в принципі, так і сталося. Парадокс іронія, погодьтеся. Але ж не в тому сенсі, яким наділив цю подію гаман. Так буває і в нашому житті. Хтось щось про нас замислює, але Господь вирішує все по-своєму. Читаємо третій розділ до кінця. Тож, 13-го дня, першого місяця, були скликані царські писарі, котрі писали все, що наказував гаман царським сатрапам та намісникам над усіма областями й правителями усіх народів, у кожну область прийнятним там письмом. І кожному народу його мовою указ був написаний від імені царя Ахашвероша і затверджений царським перснем. Ті лісти були послані через гінців усі царські області, щоб у один день, тобто 13-го дня, 12-го місяця, місяця Адара, вигубити. Стратити й знищити усіх юдеїв від наймолодшого до найстаршого, в тому числі жінок і дітей, а їхнє майно розграбувати. Письмова копія цього указу мала стати законом у кожній області, оголошена всім людям у кожній околиці, аби всі були до цього дня готові. За наказом царя гінці негайно вирушили. Указ був оголошений також і в замку Сузи. Цар і гаман у той час сиділи і бенкетували, тоді як місто Сузи було в замішанні і в розгубленості. Да, ми бачимо, що в Персидській імперії непогано працювала поштова служба, ось тому що доволі таки швидко розійшовся цей наказ. Ось. Ну і деякий ксенофонд, якщо не помиляюсь, грецький тат, філософ згадує про те, що в Персидській імперії непогано працювала саме поштова служба, були форпости приблизно на один день, скільки може кінь проїхати. Да, і там змінювали коня, змінювали верхня. Шника, і ця служба відправляла ці послання далі по всім куточкам імперії. Тобто, в імперія була велика, але будь-який указ міг доїхати місяць, максимум два. Найдалекіші куточки імперії, і ми бачимо, що, да, що цей указ писався різними мовами, тобто, щоб його почули, щоб його зрозуміли. Ну, те ж саме ми бачимо за часів Ісуса, Ісуса Христа. Да, ми бачимо, що його провину написали латиною, грецькою і Да, Тобто своя мова арамейська, грецька, якою спілкувалися як міжнародна мова, так і латина, як державна мова Римської імперії. Так і тут ми бачимо, що на різних мовах, щоб цей поведувся. Домлення, щоб цей наказ він дійшов до різних куточків імперії, ну жереб кидався, це було прийнято. В, ті, в тих культурах було прийнято кидати жереб. Навіть ми бачимо, що первосвященник в Ізраїлі мав також урінту Да, Це також було жереб. Да. Це були різні речі, могли бути там якісь кості чи камні, які відшліфовані. Тобто різні. Ми навіть читаємо в, в, в Єремії. Ми читаємо, що коли новоходоносор йшов своїм походом ще до руйнування Єрусалиму, до Вавилонського полону, да, вони кидали жереб, куди їм ти, туди чи туди, і так і. Очіки було... гадає, він так, каже, так, так, так. так, так. Ну, і, і там, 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 скоріш за все, навіть було що в нього там в калчан кидали стріли на одну стрілу надпис однієї країни, на іншу стріну міста, да на іншу стрілу іншої країни. Да, яка перша випада, туди їдемо? Да, тобто, це це було це було що? це було провидіння богів. <гум> Боги так вирішили. Нам треба йти туди, тому ми підемо туди. Тому стратегічне планування таке було. Да, але стратегічне планування воно було таке більш духовне, да, от як Бога вирішать. Бо чому, бо богам же він богам же більше відомо і вони краще знають. Томан як... був віруючою людиною. Ви просто не розумієте. Релі... Релігійно. Релігійно. Вони всі були віруючими, релігійними людьми. Релігій. Так? От, ну, тут і мож... не кажіть, що перед вбивством цілого етносу він не молився. Храм спеціальної військов... військової богині. Звичайно, молився своїм богам. Ми бачимо це протягом всієї історії. Ми бачимо, в чому проблема було християнства. Та чому християн, коли ми з'явилися, чому їх звинувачили в атеїзмі? Бо він Тому, що... ще один бог так. так Так-так-так, бо вони... Римська імперія вона була толерантна до різних богів. Ми можемо прийняти різних богів, і ми бачимо великий вплив, от буквально перед приходом Христа, бачимо великий вплив саме східних, східних релігій, і Греція і Рим їх сприймала. Але коли з'являється християнство і каже, що тіпа, «Та ні, то, то на релігії є тільки один Бог, то це, це викликало занепокоєння. І в принципі, так, так було завжди. Ось євреї вони також відрізнялися тим, що є один верховний Бог, який керує всім, і це було проблема для Вавилонської імперії, потім для Перської імперії. Не знаю настільки для мене завершення цього розділу виглядає страшно, особливо 15-й вірш закінчення його. Цар і гаман у той час сиділи і бенкотували, тоді як місто Сузи було в замішанні і розгубленості. І мене людину, яка живе вже стільки років в війні, все одно дивує, наскільки легко можна одним рішенням вирішити знищити цілий народ, який по факту ну, ні в чому не винний, але як це резонує зараз з тим, що відбувається в Україні. Дивіться, теж дуже цікавий момент, коли ми дивимося на цей текст, що всі Сузи були шоковані. І всі Сузи прийшли до бурхливості чи розгубленості розгубленості. Тобто, інші народи, коли бачать, що іде геноцид проти, проти Ізраїля, вони шоковані і вони починають якось реагувати, і вони розуміють, що це не норм. Для мене це показує, що культура навіть такої держави. Ну, не християнською, не юдейською, в якої була інша моральна система, вона не підтримує рішення царя. Коли ми дивимось на деякі країни, коли країни деградують, то спочатку країни моральні рішення відстоюють, і це відстоюється просто в тому, що народ цей яке там слово. Замішання, замішання і розгубленість да. народ іде в замішання, і після того, коли цар продовжує приймати рішення моральні, то ми бачимо, що народ просто починає підтримувати. Mm -hmm. Коли ми дивимося на сучасну Кубу, на сучасну північну Корею, на сучасну Росію, на Німеччину часів Гітлера, на сучасний Іран, ми бачимо, що у народу втрачається ця етична система, що вони вже не можуть просто моральні рішення, які ну аморальні рішення, які приймає е, керівник держави, вони їх не можуть аналізувати. І тому, наприклад, я не знаю наскільки це зараз там е, роздумувати про Росію. Коли ми бачимо, що росіяни підтримують рішення Путіна. То для мене на початку війни це було щось шокуюче. Зараз взагалі я просто розумію, що це е, держава, яка вже втратила е, цей моральний, е, моральний е, якийсь компас. Комас. Моральний компас, да. І вони, як Північна Корея, якщо там кажуть, що ага, ми там на е, Сонце полетіли, або ми там виграли там, футбольні якісь, там, е, ігри чи Олімпіаду виграли, вони вірять. То деякі держави втрачають цей моральний компас. То ми бачимо, незважаючи незважаючи на те, що це була аморальна імперія, які ще моральні принципи були у людей, як їх цар намагається розбещити, і як їх намагається розбещити аман завдяки коштів, тому що е, яка пропозиція або яка взятка для всього народу, ви будете вбивати євреїв і будете брати їх кошти. Розграбувати і, да, будете розграбовувати, і це дуже дуже такий сильний виклик, тому що наша мораль дуже сильно пов'язана з нашими коштами, і вони пропонують народи, щоб народ підтримав Вони пропонують, щоб народ став соучасником цього морального рішення. Тобто, ви і йдіть, грабуйте. Ми бачимо дуже велику схожість. Там Буча, Гостомель, коли росіянам дають можливість розграбовувати просто українські домівки, і вони завдяки там якоїсь стиральної машинки вони підтримують моральні рішення, і це роби приводить до того, що народ втрачає цей моральний компас. І ми бачимо от це намагання, і, і в такому випадку. Повинні бути люди, люди, у яких є пророцьке слово, які зможуть зберегти ці моральні принципи у народу. Тому що після такого аморального падіння народу повернути його до моральних стандартів дуже, дуже, дуже тяжко. Угу. І цікаво, до речі, що ми бачимо схожу ситуацію в книгі про Каданиїла, п'ятий розділ. Валтасар робить бенкет. Такий самий бенкет, да? А потім в кінці розділу ти читаєш про те, що в ту ж ноч він був вбитий, і ти такий стоп, стоп, стоп! Як можна бенкетувати перед якоюсь небезпекою? Да? І потім ти досліджуєш цю тему, і ти бачиш, що Вавилон вже був в облозі. На той момент да, але цар він не реагує на цю проблему. Да? Він влаштовує бенкет. І так само тут є проблема, але як її краще перекрити бенкетом. Да, І, можливо, тут навіть гаман цей його був бенкет, да. Тобто він якось намагався ну, в вони занепокоєні, да? але головне, що щоб Ахашворож був спокійний. Да, тому що тому треба влаштувати банкет. Підсумовуючи тему цінності життя, лише можна додати, що коли гаман готовий був купити смерть народу нечуваною сумою, Христос заплатив іншу ціну. Він віддав власне життя як родич-викупитель Гоель, щоб визволити свій народ і покликати до свободи людей з усіх народів. Його викуп не сріблом і не золотом, а дорогоцінною кров'ю. Як писав Петро, показує іншу логіку влади, не через перстень, казну, а через служіння і самопожертву. Саме тому його слова звучать по-особливому Дух Господа Бога на мені, благовістити в Богим, відпустити пригноблених на волю. У світі, де життя часто оцінюють у грошовому еквіваленті, Євангелія нагадує, життя не продається і не купується, воно викуповується Христом і потім вже до кінця належить йому. В той час, коли багато людей кажуть, що їхнє життя нічого не варте, я нікому не потрібен. Я найгірший і най-най-най, Я хочу нагадати, що Бог заплатив за це непотрібне життя життям власного сина. Поміркуйте про це. Ну а нам час завершувати цю програму. З вами був я, Ростислав Бабенко, Ангеліна Чмут, Валентин Синій і Микола Городецький. Почуємось.